Діти з надможливостями. Вони серед нас.
Я самий розумний у своєму місті.
І так було завжди.
Самые талантливые дети Индиго. Вот это маленькие гиганты.
Ми першими відкриваємо їх Україні.
Це діти, яких поцілував Бог.
Це не просто кастинг талантів, до якого ви звикли.
Вы увидите самых уникальных детей Украины.
Це найзапекліші батли в історії українського телебачення. За місця у шоу «Маленькі гіганти».
Очень трудный выбор.
Так, не плакать, не плакать.
Цього вечора.
Это невероятно.
Шанс повести талановиту малечу за собою отримають найперспективніші молоді музиканти країни. Співак Володимир Дантес.
Как это ты делаешь?
Проти дружини
Ты меня очень поразил, ты очень крутой.
Співачки Надії Дорофєєвої.
Я буду сражаться до конца.
Надеюсь, эта конкуренция до развода не доведет.
Найвідоміша українська актриса Ірма Вітовська.
Включите музыку, пожалуйста. Диджейскую, пожалуйста.
Вони стануть наставниками та сформують команди із унікальних дітей з різних родин.
Мама бухгалтер, татко шофер.
У меня три брата и одна сестра.
Большая музыкальная семья.
З різних куточків України.
З Івано-Франківська.
Луганська, Харків і Судака.
З різними талантами.
Украина может быть лучшая вообще в мире с такими детьми.
Самородок із Шаргорода. Хлопчик із таким голосом народжується раз на сто років.
Це такий майбутній золотий голос нашої країни.
Геніальний малюк із пам'яттю комп'ютера.
Зімбабве, Мавританія, Марокко, Палау.
Що?
Та вперше на великій сцені танцюрист без кісток
Невероятный талант.
Проти найменшого брейкера України.
Таких людей, я думаю, на планеті дуже мало.
Хто опиниться в шоу?
Беспрецедентный случай. Я думаю, что нам нужен дополнительный тур.
Хто надихне всю країну на подвиги?
Украина должна гордиться тем, что такие удивительные дети рождаются в ее стране.
А також, що скаже Олені Шоптенко маленька Біата з Криму?
А тетя Альона на кого похожа?
Ну...
Світ
Скільки разів ви вже танцюєте цей танок?
Четыре года.
Ніколи не буде таким,
Я мечтал об этом всю жизнь. Попасть в ваш канал.
як раніше.
Золотистый волос.
Я еще их мою, потом бигудяки закручиваю.
Бигудяки?
Угу.